Наше життя достатньо насичене стресами і за таких обставин страждає в першу чергу психоемоційний і фізичний стан людини. Як же захистити свою нервову систему? Будемо про це говорити сьогодні. Це програма «День». Вітаю! Будьте з нами наступні п'ятнадцять хвилин і ви проведете свій час з користю.
Вплив стресу на здоров'я людини величезний і призводить до загального погіршення. Знижується концентрація уваги і пам'яті, з'являється швидка втомлюваність, виникає частий головний біль і безсоння, розвивається алкоголізм, загострюються хвороби серцево-судинної і травної систем, знижується імунітет.
Тож, що ж таке стрес? Запитаємо в нашого гостя, генерального директора науково-виробничого об'єднання «Екомед» пана Володимира Пилипчука. Я вас вітаю. От наскільки цей термін чи це слово увійшло в наше життя, от правда, в нас все пояснюють стресом.
Доброго дня.
Хоча, мені здається, не завжди людина до кінця розуміє, що це за явище.
Стрес – це взагалі просто напруження. У медичному аспекті стрес – це напруження певної системи організму, що призводить до її виснаження. Наприклад, наприклад, перехолодження організму або хронічні інфекції призводять до виснаження імунітету. Оце це для імунітету да стрес.
Це стрес для імунітету, так.
Но ми звикли більше до психоемоційного стресу. Це найбільш розповсюджений і, я б сказав би, найбільш руйнівний для організму, найбільш небезпечний.
Небезпечний? Угу.
Він якби має дві фази. Ну, людина вважає, от вона понервувала і все. Це супроводжується викидом цілої, цілих груп гормонів, серед яких, наприклад, дуже небезпечний для організму серотонін. В, в нормальних дозах він необхідний для підтримання життєдіяльності.
Це так званий гормон радості, ви маєте на увазі?
Да.
Він може бути небезпечним.
Ну, цей гормон радості за одну-дві добу може викликати вже численні виразки, навіть з крововилами в шлунку, скажімо, в інших відділах кишечнику і так далі.
Тобто зловживати ним не варто.
Да. Крім того, не забувайте, ці, не тільки цей гормон, а й інші гормони, вони викликають різке там звуження сосудів, судин, яке може привести до підвищення, не просто до підвищення тиску, а до скачків тиску. А в кого, скажімо, проблема з судинами, то навіть може виникнути судинна катастрофа, інфаркт або інсульти. Но це перша фаза, яка якби не тривала, хоча залишається і руйнівний характер, навіть на, ну, на, на, може навіть на все життя. Але більш небезпечна друга фаза стресу – виснажується кора наднирників. От, щоб розуміли людина, що таке кора наднирників, от кожний будинок має фундамент.
Так от, для нервової системи фундаментом таким є, основою, є кора наднирників. Виснаження приводить до того, що цей фундамент руйнується, хіба будинок вціліє? Ні. Вся нервова, не тільки нервова система, а вся ендокринна система починає руйнуватись. І це вже приводить до того, що така людина, в неї вже ні, ні ресурсів, ні резервів організму, і запущені якби такі глибинні процеси руйнування. Наприклад, виникає, в багатьох випадках виникає діабет і так далі.
Руйнування. Угу.
Так що
Ми з'ясували, що стрес, яко-, якого б вигляду він не був, він однозначно шкідливий для людського організму. Ви знаєте, ми коротко запитали в людей, що на сьогоднішній день найбільше в них викликає стрес і як вони з цим борються. Будь ласка, давайте разом переглянемо ці відповіді.
Как часто вы испытываете в жизни стресс? Вот от чего?
Ну, не знаю. <laughs> В основном, наверное, от работы, от окружающей обстановки, от того, что происходит в стране сейчас. Стараюсь больше гулять, встречаться со знакомыми.
Ну, жизнь сама сейчас такая, что все, все этому способствует. Я думаю, все, все наши соотечественники сейчас особенно это переживают. Это все отражается и на физическом <laughs> состоянии, безусловно. Сон, а, потеря сна – это вот как бы это, это первый признак. Стресс – это хороший пинок к самопознанию. То есть у тебя есть один выбор: либо тебя это разрушит, либо ты поймешь, что ты хочешь жить, и начнешь искать выход. Мне, слава богу, очень помогла вера.
Ну, у меня стресс постоянный, затянувшийся от безденежья. Я вот записалась в библиотеку и читаю дешевые детективы. Вы знаете, очень хорошо, <laughs> помогает.
Какое-то внутреннее беспокойство, дрожь, так не как-то, ну, внутреннее состояние было какое-то напряженное. Вот, вот на физическом уровне, других проявлений как бы не было. Если я чувствую, что какое-то внутреннее напряжение, то таблетки валерьянки могу себе позволить.
Я в бассейн плавать иду сразу. Все зло вообще уходит.
Бачите, багато хто, дехто зауважив про те, що не було дієвим якесь медикаментозне лікування, хоча без нього теж іноді не обійтися. Як же в такому випадку діють ваші засоби, якщо вони дійсно дають суттєве покращення? Так кажуть люди.
взагалі-то от дієвих засобів проти стресу в арсеналі сучасної медицини просто немає. Чому? Ну, ми звикли, от стрес, треба щось заспокійливе прийняти. Багато людей докочуються до того, що, що їх садять на депресанти.
Це правда, люди впевнені.
А депресанти – це вже вважайте, що людину на наркотики посадили. Це не тільки самі багато побічних дій мають, але й звикання, залежність виникає.
Це залежність, так, виникає? Угу.
Да. У нас зовсім інші підходи. Ми не намагаємося там якось гальмувати нервову систему. Це теж для організму, це теж і шкідливо, і для людини. Це, ну скажімо так, не має ніякої користі. Потрібно, щоб уникнути наслідків стресу, погасити його, потрібно якби нормувати викид оцих гормонів.
От, це не тільки там, там серотоніну чи там дофаміну, адреналін, норадреналін і так далі. Всі це, це більш звичні зроблено. Знаєте, про, про адреналін не треба пояснювати, всі розуміють, що це таке для організму. Ну, тільки не розуміють про його наслідки. От. Так от, якраз от тут керівною такою інстанцією в організмі є і гіпоталамус, і гіпофіз. В Екомеді спеціально створений такий засіб, як тропонорм, щоб внормовувати, я особливо підкреслюю, внормовувати функції гіпоталамуса і гіпофіза навіть під час стресу. І тому, от, скажімо, швидке зниження до норми оцих, там, рівня цих гормонів призводить до тому, що в людини миттєво зникає стрес, але зникає без всяких наслідків. Чому? Бо ці, наприклад, той же серотонін не встигає зробити там виразки на слизових там шлунка чи кишечника.
Нашкодити.
Да.
Тобто людина не те, щоб стає більш спокійніша, вона стає більш стресоге...
Тобто,
стресостійкіша.
да, вона не спокійніша, вона як би повернається до нормального рівня, все повертає. В результаті того, наприклад, коли був головний біль, він зникає, було роздратування, зникає. До речі, тропонорм ліквідує будь-який головний біль, навіть е, по типу мігрені, якщо інші засоби там безсилі. Ну не за те, що він заспокійливо, саме внормування оцеї кількості рівня тих гормонів приводить до того.
Угу.
А до чого це? Що це дає? Це можна лікувати вегетосудинні дистонії, які вважаються там невиліковними. Це можна, скажімо, внормовувати реакцію, відповідь кожної людини на оті стресові чинники, які там. Це. А саме головне, воно не доходить, не, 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 немає виснаження кори наднирників. Хоча в арсеналі Екомеду це ми єдиний в світі створили модифікацію нефропатіна, нефропатін ка ен кори наднирників, який навіть при виснаженні, навіть в віковому, не обов'язково в стресовому, відновлює кору наднирників. А це, як вам сказати, що значить кора наднирників? От з віком, наприклад, солі відкладаються. Водно-сольовий обмін регулює кора наднирників. Коли при, скажімо, при пологах помирає жінка, не знають, як врятувати, вводять кортикостероїди, це гормони, теж кори наднирники, які підвищують, скажімо, всі ресурси, всі резерви організму. І кора наднир, від кори наднирників залежить, які в нас судини будуть, чи еластичні, чи ламкі і так далі. Кора наднирників буде, які, як ми будемо реагувати, чи в нас буде якийсь такий пригнічений, плаксивий, чи то, чи ми будемо, як ви кажете, стресостійкими і так далі.
Стресостійкі.
Но при віковому виснаженні те ж саме йде. І тому навіть можна, в кого там вже і ламкість судин, і, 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 і відкладення там солей теж, можна це все відрегулювати, якщо корот, короткий дуже курс, не більше трьох тижнів, кора наднирників така, ну, як то, благодатна субстанція, яка швидко відновлюється.
Угу. Вирівнюється функція. Я звернула увагу навіть з інструкції, що от е, той же неврін, який теж покращ... ну, покликаний покращити стан е, Нервової системи людини в тому числі. Відмічається така, знаєте, багатофункціональність. Його рекомендують і при інсультах, і при вегетосудинній дистонії, яку ви вже згадали, і при струсу мозку, і навіть депресію ним лікують. От, можливо, ви якось поясните, коли, в якому випадку що краще приймати? Коли від депресії, коли від безсоння, коли від надмірного емоційного збудження там, і так далі.
Неврін – це універсальний засіб. Чому універсальний? Це регенератор клітин нервової системи. Не тільки регенератор самих клітин, це регенератор їх рецепторних механізмів і так далі. І просто, да, він універсальний, але в різних випадках різні дози. Наприклад, з віком людини, коли вже йде, ну, скажімо, руйнуються оці вже клітини, скажімо, мозку, і, ну, людина втрачає пам'ять, ну, навіть не тільки, вона стає неадекватною. То там дози повинні бути дещо більші, щоб, як би казати, ем, настільки відновити ту нервову систему, і щоб ем, людина повернулася до адекватного стану і покращила собі пам'ять, і розумові здібності, і так далі. Це в такому. У випадку, наприклад, коли при розсіяному склерозі, коли пошкоджуються мієлінові оболонки, терапевтичні це десь тридцять-тридцять п'ять капель, бо неврін є тим засобом, який не тільки впливає на клітини нервової системи, а не мієлін, який покриває от як оболонка нервів, а саме вона є провідною частиною. І пошкодження її приводить, втрачається провідність, і може навіть як при розсіяному склерозі там керування там, м'язами втрачається і так далі. От це. При, скажімо, інсультах, там все то, да, є ті центри нервові, вони якби втратили зв'язок, бо все ж керування йде з центру головного мозку. І при, при крововиливах чи там при тривалому порушенні кровообігу вони втрачають і зв'язок, і в них ті функції якби не то що пригнічені, якби призупинились. І тут неврін є з одного боку пусковим, як, як би казати, якимось агентом, який запускає ці процеси, покращуючи процеси метаболізму в клітинах і нервової системи, і не тільки центральної нервової системи, і периферичної, і відновлюючи та, та провідність, він дозволяє, наприклад, от у нас немало випадків повна втрата мови. Люди потім читали лекції в інститутах при повній втраті мови.
Відновлювалося.
Уявляєте, чи там яка втрата там руху, там частково, чи там повністю вставали і могли теж рухати. Настільки йде глибоке відновлення.
Ви самі згадали, що вам доводиться працювати з достатньо е, такими непростими випадками. От, наприклад, ви з хворими на Д Ц П працюєте? Можете навести, ну, приклади, можливо, статистика якась є?
Ну, з хворими на Д Ц П працюємо і досить успішно працюємо, і не тільки в нас, а навіть уже за кордоном почали це робити.
Якщо це органічні порушення, тому що Д Ц П є, ну, скажімо, як наслідки різних проявів. Якщо, ну, наприклад, якщо це защемлення десь нерву, то, звісно, там поки його не знімеш, то не. Ну, в цьому році, в цьому разі порушення якось там руху чи там це то. А якщо це органічні зміни мозку, то от неврін тут дуже не, тільки, не тільки корисний, він необхідний. Він дозволяє, скажімо, прискорити, посилити отой недорозвинений мозок, і в людини починають, ну, якби прогресувати, починає зникати всі прояви Д Ц П. Ну, лікування, звісно, інколи буває тривале, не тому тривале, що неврін повільно працює. Дуже часто звертаються, ну, занадто, не то, що запізно, тривалий перебіг був хвороби, і, звісно, ці органічні зміни вже такі стали досить стійкі і потребує чимало часу, щоб, щоб їх повністю ліквідувати.
А можна уточнити, от е, поліпшується розвиток мозку, як ви сказали, а рух – це проблема таких хворих. Часто мова поліпшується?
Ну, звісно, всі центри керування, що центр мови, що центр керування нашими м'язами, все ж знаходиться, все містить мозок. І відновлення клітин центральної нервової системи і провідності приводить до того, що все покращується, а часто й зовсім відновлюється.
Відповідь одним реченням буквально. Ви казали про небезпеку депресантів, тому що це той же наркотик, який викликає звикання, залежність в даному випадку, якщо ми говоримо про препарати Екомед.
Залежність, да. Препарати Екомеду ніякого звикання не. Просто інколи вони настільки подобаються, що люди тривалий час приймають. Вони абсолютно, я підкреслюю, абсолютно фізіологічні. Тобто поєднуються з цими фізіологічними процесами, допомагаючи їм.
Я зрозуміла.
А самі вони іншої дії не мають.
Дякую вам, Володимир Пилипчук, генеральний директор науково-виробничого об'єднання «Екомед», був сьогодні гостем нашої студії. Дякую вам. І хочу сказати, що світ завжди прагнув рівноваги, і наша нервова система, взагалі наш організм не є виключенням, тому потрібно до цього прагнути, і ви будете здоровими людьми. Дякую, що дивилися. Сподіваюся, що наша програма зробила ваш день результативним. До зустрічі!